Ночное дежурство прошло а, спокойно, никаких, скажем, э, провокаций не было. К нам присоединился Даней, позафракційний, поддержал нас, а, чергував цілу ніч, ушел в девять утра.
Олесю, раді бачити серед нас. Як настрій, які плани?
Настрій бадьорий, як і завжди. А, а плани, я, власне, сьогодні озвучив позицію. Вважаю, що всі решта опозиційних депутатів, які входять в фракції і «Свободи», і «Батьківщини», і позафракційні депутати-мажоритарники, повинні підключитися до акції «Удару», адже ми всі під, підтримуємо ідею персонального голосування. Вважаю особисто, що це не просто якесь технічне питання, а це питання або відновлення парламентаризму в Україні, або, навпаки, остаточного занепаду. Тому мені здається, що тут не слід вдаватися до якихось міжфракційних конкурентних моментів. Ми всі повинні бути єдині. І я думаю, що цю ініціативу ударівську варто підтримати. І особисто я для себе такий вибір зробив. Я поруч зі своїми товаришами тут, і якщо потрібно, я розумію, що ми будемо чергувати до переможного кінця.
А мы продолжаем дежурить. Заступила новая смена по блокированию трибуны. Блокируем. А, судя по тем высказываниям, которые сегодня есть от наших э, оппонентов більшости, значит, компромисса пока не найдено, поэтому э, усиливаем э, своими ударовцами с ночи на воскресенье на понедельник уже больше, больше группа будет дежурить и блокировать. Вот. И расписываем график на следующую неделю, потому что пока не видим альтернативы никакой.
М.
Э, Не хотят ходить, э, більшість не хочет ходить на работу и голосовать особисто. А наша задача добиться все-таки результата и заставить вы- выполнять Конституцию и э, регламент Верховного Совета.
Мгм.
И усиливаемся, потому что ждем, ждем сюрпризов, да, потому что они рассказывают о том, что штурмовать не готовы. Я думаю, что верить им не стоит, поэтому усиливаем.
Как настроение?
Прекрасно. Знаете, когда боретесь, борешься за, за правду, прекрасное настроение и силы прибавляются. Поэтому стоим и будем стоять.
Так, отут двері вхід, але він заблокований стільцем.
Це, напевно, ви приготували.
Тобто з цього, тут з цієї сторони регіонал нас не візьме.
Все под контролем.
Що ще? Шановний пане коменданте, а ну розповідь. Розповідь, що ще цікавого є. О, дивіться, кульок, а в ньому що, листівки?
Это, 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 докумен-, это документы Павла Розенко, которые он получил.
А ну читаємо. Спі- список запрошених На засідання комітету з питань соціальної політики та праці.
Вот это Павла Розенко, вот эта документация ему на комитет собрана.
Працюємо. Ага.
Вот это он все должен пересчитать. Он, чесно кажучи, тут, когда буває, він читає. Це все діло, да, він такий
Угу.
Не буде. Сьогодні ми розглядаємо.
трудоголік у нас.
Ну, зрозуміло.
От, він вичитує це питання, да, і він завтра заступає на дежурство і буду дочитувати.
Ага, отлично. Тобто, якщо б не було блокування, ніхто б не читав ці законопроекти, ніхто б не вичитував.
Ні, чому? Он би читав не в Раді, да.
А так є час, всі чи вичитують.
Он чит- читал бы в комитете у себя. Не, не, Павло Розенко, він трудяшка, так що.
Ага, понятно. Так, добро. А що тут? О, голова комітету з питань справ е, защити, захисту прав людини.
Не захист, а просто прав людини, національних меншин та міжнаціональних відносин.
Просто прав людини. Ну, в нашій країні ці права треба захищати. Е, Тому я б додав все ж таки слово захист. Єдине, що чи є у вас інструмент захищати ці права?
Законодавчий орган. Інструментом нашим є особисте голосування всіх депутатів Верховної Ради.
Починається так все.
Все, пока.
Значить, ні, ви повинні сказати нам, що ви тут робите в вільний від захисту прав людини час. В парламенті, я маю на увазі під куполом.
Разом з колегами своєї фракції блокую трибуну.
Ну, це все ми зрозуміли.
Пришел
А чому ви не на трибуні, до речі, а тут блокуєте її? Ви можете не встигнути добіжати до трибуни.
Ви не переживайте, ми, у нас все нормально, у нас з бігом дуже добре.
Так, і навіть є секундомір по розбиранню стільчиків.
Ми навіть можемо.
О, бачите, конкуренти, конкуренти пішли.
О. Ну це так. Е, Валерій має секундомір, він засікає, як ми розбираємо крісла в Верховній Раді.
Ну, да.
Як за, за скільки секунд заблоковуємо трибуну? Секунд, зауважую вас.
Тобто ви навіть тренінги проводите?
Так.
Так, проводимо навчання.
Ну добро, а коли ночі, як спати? Зручно тут? Нормально все?
А ми сюди не прийшли спати.
Да, не мешайте. Мы вышли, было бы еще лучше.
А, ні.
Кто-то взял телефон, кто-то вышел в туалет, кто-то не успел покушать.
Виборці. Сьогодні ж ми всі за європейські стандарти. Сім законів є, я кажу, давайте я ставлю на голосування. Люди ж, давайте приймемо. Так?
Ну, вони, вони у нас взагалі майстри маніпулювання і майстри, так би мовити, циркового жанру. Ми ж це бачили.
Кого? Угу. Угу.
Дати вам ще карту? Дати.
А, может быть.